Готуємо найсмачнішу мариновану скумбрію. 400 мл води ставимо на вогонь. Додаємо 4 чайні ложки солі, 2 чайні ложки цукру, 1 чайну ложку перцю горошком, у мене це суміш, 1 чайну ложку коріандру, меленого або в зернах, 2 лаврових листочка, 2 столові ложки олії, 2 столові ложки оцту. Перемішуємо, доводимо до кипіння і знімаємо з вогню. Середню цибулину нарізаємо кільцями. Обираємо зручний контейнер, викладаємо цибулю. У мене 2 скумбрії. Відрізаю голови, хвости, прибираю нутрощі, промиваю всередині. Нарізаю на зручні шматочки. Викладаю рибу в контейнер. Заливаю охолодженим маринадом. Накриваю, прибираю в холодильник на добу. Настав наступний день, час вечері. Дістаю рибку і буду смакувати. Вона дуже ароматна, гарно промаринована. Не солона і не кисла, все в міру. Смакувала і дорослим, і дітям. Готувати дуже просто і займає 10-15 хвилин вашого часу. Цибуля теж смачна. Я дуже люблю солити рибу сама, бо можу зробити так, як смачно мені. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!